Розкидати у мене хліба ніхто не розкидав. Із 7 год пекла хліб, що тепер такого не спечу. На жорнах намелю і рано соломою напечу, четверо дітей, поїмо той хліб. Ох, стільки, діти, гора зазнала. Боже мій, Боже мій. І діти ті були бідні, голі й босі, це, а їздить хотять. Їсти нема чого. То я калачиків наїмся, наїмся. А тоді води напилась та давай рвати. Мати 9 мая, у маю це ж вона вмерла, на 9, і нас четверо осталось. О, мені 7 год. Їсти ж хочемо, голодні. І ніхто нікуди не йшов, бо боялись. Зерно спіле було. Він пішов уночі, нажав мішок пшениці їм і намолотив, і намолов, і до ранку втік. Я ж кажу, вбили б, щоб побачили. Було год 14, не більше. Кожнісінький день і я півкопи жита нажинала. Мати копу, а я півкопи. То знаєш, скільки треба було здати у державу? Нам, що нам оставалось, як по 200 грам давали на трудодень. Я пекла сама. Це змелю на три хлібинки. І соломою крутіні кручу на той бік і на той бік кладу. І спекла, воно там попілу того більше, як ти. Ну нічого, до вечора з'їли.